Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу номер 193 за підручником «Алгебра 7 клас» автора Олександра Істер. У нас така умова. У двох мішках цукру було порівну. Після того, як з першого мішка пересипала 8 кг до другого, у ньому стало вдвічі менше цукру, ніж у другому. По скільки кілограмів цукру було в кожному мішку спочатку? Я б хотіла вам записати коротку умову у вигляді таблиці. Мені дуже подобається, так більш-менш зрозуміліше. Так, і я на швидку руку. Нехай це буде перший мішок і другий мішок. Другий мішок. Окей. Так, у нас було перше. Було, так і пишемо, було. Так як у нас було порівну, ми можемо відразу написати, що х і х, бо нам невідомо, скільки було. Так? Так. Далі у нас змінилося. Змінилося. Так, як же воно змінилося? З першого пересипали в другий 8 кг. Тобто з першого мінус 8, у другий плюс 8. Їх пересипали. І останній стовпчик це було стало. Стало. Тобто у першому стало х мінус 8, у другому стало х плюс 8. І ми розуміємо, що у другому стало в два рази менше, але на початку ж воно було в першому, так? Тому нам треба перше помножити на 2, щоб не нарушати баланс. Ось тепер ми можемо спокійно складати рівняння. Так, я замінила це така коротенька умова замість нехай. Але, звичайно, можемо написати нехай х кілограм у першому і другому мішку було спочатку. Було спочатку. Спочатку. Так, ні, мабуть, ми все-таки крапочку поставимо. Зараз. Після того, так, як з першого Мішка, так, мішка. Пересипали у другий. Сипали у другий. Ну, вже почали писати словами. Другий 8 кілограм стало. Стало. Так, х мінус 8 кілограм у першому і х плюс 8 кілограм у другому. Це називається довга умова. Так? Це все те ж саме, що я записала в таблиці. Вам вибирати, який метод, перший чи другий, але це також умова. Так, ну, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так як на початку було порівну, нам треба записати, просто прирівняти перший і другий мішок. У нас буде 2. Ну, від перестановки множників добуток не змінюється. Х мінус 8 дорівнює х плюс 8. І ось таке рівняння нам треба з вами. Так, зараз трошки виправлю до R, у мене не вийшло трошки. Так, таке рівняння. Розкриваємо дужки. 2 помножити на х, це буде 2х. 2 помножити на мінус 8, це буде мінус 16, дорівнює х плюс 8. З х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас 2х є зліва, справа нам треба перенести знаком мінус. Дорівнює 8 справа, а це зліва, так, справа, плюс 16. Переносимо з протилежним знаком. 2 мінус 1 буде 1, х просто записуємо. І дорівнює 8 плюс 16 буде 24. Все, в дужках кілограмів. Розуміємо, що було у нас по скільки кілограмів цукру було в кожному мішку спочатку. Спочатку у нас було по х, тому ми і його знайшли. Тому це буде відповідь. Відповідь 24 кілограми. Все, задача розв'язана. Дякую за увагу.